Комунальний заклад Одеський педагогічний фаховий коледж, студентка групи Ш-12 Кириленко Ольга Миколаївна. Думи мої. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? Україну йдіть, діти, нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Є на світі доля, а хто її знає, є на світі воля, а хто її має. Є люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, панують, а волі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та з горем жупан надівають, а плакати сором. Візьміть срібло і злото, та й будьте багаті, а я візьму сльози лихо поливати. Затопчу неволю босими ногами, затоплю неволю дрібними сльозами.